Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу вам запропонувати тортик без випічки та без желатину. Готується він на молоці. Ми робимо молочний мус, який добре застигає і дуже смачно. І так розпочинаємо. Для цього нам потрібно літр молока. В нього ми додаємо вісімдесят грам цукру та грам ванілі. Потім сто грам крохмалю, бажано кукурудзяного. Все добряче розмішали та ставимо на вогонь. Варимо весь час, помішуючи до загустіння. Як почне кипіти, загусне, виключаємо та знімаємо, нехай охолоджується. Тим часом ми беремо печиво триста грам та перебиваємо його в крихту. Я це зроблю блендером. Ось така крихта в нас вийшла. І сюди ми додаємо розтоплене масло сто грам. Розмішали все. Та виложуємо у форму і втрамбовуємо. Це буде наша основа. Спочатку вирівнюємо ложкою, далі я взяла рюмку та рюмкою. Все, основа наша готова. Далі виливаємо наш молочний мус. Я не чекала, поки він охолоне, нічого воно не дало. Від цього крихта все одно не розм'якне. Поки воно охолоджується, ми готуємо вишневе желе. Чому вишневе? Тому що в мене є вишня заморожена. Я її розморозила і буду заливати вишневим желе. Якщо у вас є інші якісь фрукти чи ягоди, то підбирайте до нього те желе, яким є фрукт. Все, желе розвели так, як написано на пачці. Трішечки я додала зверху і виложила ягоди. Вам не рекомендую зразу так робити. Трішки нехай воно охолоне те желе, навіть в холодильнику, щоб чуть-чуть воно взялося, не було таке рідке.
І на наші ягоди ми його все виливаємо і ставимо в холодильник. У мене воно простояло дві годинки. Ось такий він вийшов. Дуже смачний, діткам дуже сподобалося. Тому пропоную приготувати його вам. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Па-па!